Кожні змагання, які проходять в Україні, незважаючи на всі жахи та проблеми сьогодення, свідчать про силу нашого духу та впевненість в нашій перемозі. Саме з таким настроєм у Кропивницькому проходив чемпіонат України зі снукеру серед юнаків, юніорів, дівчат та молоді. Те, що змагання такого рівня, які були етапом відбору до чемпіонатів світу та Європи, доручили проводити саме кропивничанам, є свідченням довіри та поваги до досягнень нашої школи більярду.
Це ми вже другий рік приймаємо чемпіонат України тут, в новому приміщенні. Ми вибороли його нашими результатами, і Федерація, Національна федерація спортивного більярду України нам дала дозвіл провести чемпіонат України. Ми ввели саму маленьку групу до дванадцяти років. Це, так сказати, першачки першого року навчання, для того, щоб вони дивилися, як майстри грають, тому що до нас приїхали і члени збірної України. Ю шістнадцять у нас підгрупа є, це які вже мають спортивні розряди і вже потроху-потроху набираються досвіду. У нас дівчача дуже велика група, вісім дівчаток до вісімнадцяти років теж приймають участь. І Ю двадцять один, вона, ну, вона дуже, як би, не всі приїхали, тому що зараз проходять в Європі чемпіонати, і вони зараз за закордонному відрядженні.
І господарі намагалися зробити все від них залежне, щоб гості відчували себе комфортно. Організатори підготували чудові подарунки та призи, а на церемонії відкриття змагань вшанували хвилиною мовчання пам'ять наших героїв та всіх жертв цієї страшної війни. А потім були слова привітання та відзначення найкращих спортсменів Кіровоградської обласної федерації, а також подяка тим людям, які допомогли в організації турніру. Завершували ж церемонію відкриття музичні вітання, які подарували як юні артисти, учасники змагань Микола та Людмила Ліпко, так і професіональні музиканти. Мабуть, найпалкішим уболівальником в ці три дні був голова обласної асоціації ветеранів Афганістану та АТО Микола Ліпко-старший, який надає приміщення, дає можливість займатися снукером та проводити змагання і усіляко підтримує розвиток спортивного більярду в Кропивницькому.
Відчуття радості, гордості за наших дітей, те, що вони на сьогоднішню в таку тяжку годину те, що твориться в нашій державі, і вони мають можливість приїхати до нас в Кропивницький зі, зі всієї України і прийняти участь в змаганнях, які їм треба. За цього в мене така радість, і в мене серце розкривається, і допомагаю їм для того, щоб на сьогоднішній день не всі батьки мають таку можливість предоставити своїм дітям, щоб вони займалися спортом. Тому ми, наша асоціація, в тому числі я, як голова обласної асоціації ветеранів Афганістану та АТО, депутат Подільської ради, ми вирішили підтримати наших дітей в таку тяжку годину для нашої держави.
Про розвиток спортивного більярду в Кропивницькому ми, користуючись нагодою, поговорили із керівником міської спортивної галузі В'ячеславом Гурським.
Перша перемога наша маленька, те, що е, снукер е, залишився в дитячо-юнацькій спортивній школі. Е, на жаль, під час спочатку війни е, була така печальна історія, що з дитячо-юнацької спортивної школи цей вид спорту зник, уїхала тренер. Але, попрацювавши з Олександром Євстафійовичем, ми е, запросили його до роботи в дитячо-юнацьку спортивну школу. Е, зберегли цей вид виду спорту в нашій мережі. Це по-перше. Е, і це дякуючи Євстафічу, що ми знайшли спільну мову. І радує те, що більярд продовжує рухатись в тому напрямку, як і рухався. Ну, у нас зазвичай дуже потужна школа, дуже потужний тренер. Він є тренером національної збірної. Ну, і це радує. Це вже третій чемпіонат України за рік, який пройшов з того часу, як Олександр Євстафійович разом зі своїми дітьми працює у нас в школі. І ми приймаємо участь в організації цих змагань. На кожних змаганнях спортсмени підвищують свій клас, ми на кожних змаганнях вручаємо їм їхні заслужені звання, розряди. І сьогодні це ми робили, ви бачили те. Ну, радує те, що ми рухаємось.
Цього разу за нагороди чемпіонату України в різних вікових групах боролися сорок два снукериста та снукеристки з Києва, Львова, Василькова, Дніпра, Знам'янки та Кропивницького. І цікаво було почути про враження наших гостей із Дніпра та дізнатися Як розвивається спортивний більярд в їх регіоні.
В Дніпрі, ну, колись це була, мабуть, столиця, мабуть, більярдного спорту України. Зараз м, переживаємо не найкращі часи, але що стосовно пулу та снукеру, е, то вихованці з Дніпра, м, вони є провід... одні з провідних в Україні. А, а саме Антон Казаков е, є учасником мейнтуру, грає з такими гравцями, як Роні О'Салліван та інші на тому рівні.
Скажіть, о, наскільки зараз важко дітей залучати взагалі в секції і, зокрема, до занять більярдом?
Е, Дуже важко вже ж е, стосовно положення в Україні тут е, е, накладаються певні е, м, обмеження на це. Е, Проте у нас е, в Дніпрі клуб основний ж шкільний, він знаходиться у підвальному приміщенні, тому нам е, дещо простіше займатися. Е, І загалом е, на, на початок сезону ми чекаємо більш-мен, більш-менш серйозну кількість спортсменів, до сорока чоловік е, одномоментно на місяць у нас тренується.
Які, яка склад вашої делегації тут, як умови і які цілі ставите?
Е, Ну, с- ціль вже ж перемога. У нас п'ять чоловік, е, двоє молодших юнаків, двоє юнаків та е, кандидат в майстри спорту Лі- Ліхолат Віра. Ус- Усі мають дійти до фіналу та отримати перемогу.
Умови як вам?
Е, Чудово, чудово. Дуже радію, коли більярдний спорт є саме у шкільному форматі, а не в комерційному, бо в Дніпрі такого нема, на жаль.
І учні Владислава Борисенка не підвели свого наставника. Зокрема, чемпіоном України став Іван Волошин, який у золотому двобої здолав кропивничанина Матвія Сульженка. Віра Ліхолат завоювала срібло, поступившись лише в фіналі знам'янчанці Лілі Царуш. А ще один дніпровець Богдан Кириловський посів третє місце серед юнаків.
Я почала займатися вісім років. Спочатку займалась пулом, перейшла нещодавно в снукер, десь півтора року займаюсь, мені подобається. В пулі я К М С, в снукері хочу досягти мастера спорту і ще багато чого.
Як вас зустріли у Кропивницькому, як вам умови?
Все добре, все чудово, мені подобається.
Якщо Віра Лихолат вже доволі досвідчена спортсменка, то кропивничанин Єгор Завізіон робить лише перші кроки до перемог у снукері.
Мені подобається більярд, тому що в нього можна грати в будь-який возраст, вік.
Е, е, тут на логіку, тут треба думати і так далі.
Тобто, а якому ти перевагу віддаєш більярду? Там же є різні різновиди. Ось тобі що більше подобається, снукер чи класичний більярд?
Е, мені подобається і снукер, і класичний.
Тобто тобі все подобається? Так. Які завдання ти перед собою ставиш, чого хочеш досягнути?
Я хочу досягнути е, чемпіоном світу.
Поки що Єгор лише набирається досвіду на шляху до своєї мрії. А ось його товариші по кропивницькій команді вже досягли певних успіхів. В рідному залі срібло серед молоді здобув Матвій Сульженко. Бронзовими призерами чемпіонату України у своїх вікових групах стали Микола Непокритий, Гліб Скринько, Микола Ліпко, Єлизавета Завгородня та Олександра Міщенка. А золоті нагороди чемпіонату України вибороли Роман Блакита з Васильківа, львів'янин Кирил Байдала та знам'янчанка Лілія Царуш. Також срібло в активі львів'янина Данили Волошинова, харків'янина Артема Суржикова та дніпрянки Віри Лихолат. І незабаром українським снукеристам потрібно буде доводити свій клас на європейській та світовій арені. Та зараз головне, що завдяки славетним Збройним силам України нам удалося провести такі цікаві змагання, на яких учасники мали не лише можливість пограти в чудових умовах, але й поспілкуватися, розслабитися і хоча б на деякий час підняти собі настрій.